Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ми з вами говорили про японське економічне диво. Ну, це дійсно просто неймовірна історія, коли країна, яка програла війну, зазнала ядерного удару, була окупована, не мала ніяких природних ресурсів і практично шансів на виживання, не те що на успіх, вона примудрилась за тридцять років збільшити свою економіку, вдумайтесь, в п'ятдесят два рази. Якщо без поправки на інфляцію, а з поправкою на інфляцію у вісімнадцять разів. вісімнадцять разів! Все це описано в цій блискучій книзі «Японське економічне диво», яку ми видали спільно з Інтерпайпом і з сі і о Club Ukraine. До речі, ви можете отримати її за донат, я залишу лінк під цим відео. Так от, написав її Чалмерс Джонсон, це такий дослідник Японії і Азії, взагалі провідний аналітик ЦРУ по регіону. Книга екстремально відверта. І один з важливіших таких інгредієнтів економічного успіху Японії, безумовно, була така промислова, індустріальна протекціоністська політика, яка була спрямована на прокачку власного виробництва, на покращення умов для виробників всередині країни, щоб допомагати їм вигравати конкуренцію на зовнішніх ринках, що вони успішно і робили. Але це ж тільки одна сторона історії, це лише частина картини, тому що інша частина картини – це ефективність бізнесу, тому що ніякі стимули, ніяка розумна протекціоністська політика, ніякі мита там і м, якісь звільнення від податків не могли би допомогти економіці стати такою успішною, якщо б підприємці не були суперефективними, якщо б вони не були високопродуктивними, дисциплінованими, креативними, якщо вони би не прагнули успіху і оцієї суперефективності просто, ну, на рівні, не знаю, такого запрограмованого внутрішнього дуже сильного бажання. Ну і, безумовно, для цього їм був потрібен інструментарій, методологія, яка називається лін, що в перекладі можна сказати як ощадливий або такий, знаєте, без всього зайвого та знежирений в переносному сенсі. І зародилась ця методологія в Японії після якраз Другої світової війни і стала важливою складовою їх економічного піднесення. Компанія Toyota шукала спосіб вижити і взагалі відбутися в умовах надзвичайно обмежених ресурсів. І інженери такі Таїті Оно, Ейджі Тойода, вони розробили дуже відому Toyota Production System, ті пі ес. Це такий підхід, який дозволив створювати якісні автомобілі дуже швидко і ефективно. Ну і ми з вами бачимо, до чого це призвело. Японці переграли американців на цьому полі гри. Вони деякі навіть знищили там виробництва і цілі міста американські, такі як Детройт, який знелюднив, програвши глобальну конкуренцію в першу чергу саме японцям. Так от ці японські виробники, інженери, підприємці, вони зосередились на тому, щоб позбутися всього зайвого, знаєте, відсікти все просто як скульптор, все зайве і отримуєш шедевр. Да? Тобто, що зайве в бізнесі? Надлишкові запаси, які з'їдають гроші, простої, які з'їдають час, брак, який з'їдає і час, і гроші, і репутацію, і так далі, і так далі. Так от, ця система, яку вони винайшли, вона стала прообразом сучасного Lean. В дев'яностих роках вже американські дослідники Джеймс Вомак і Деніел Джонс, вони вивчили Toyota Production System і назвали е, принципи такі lean thinking, ощадливе мислення, можна сказати. І вони написали книгу бестселер Lean Thinking, і вони зробили цю методологію популярною в усьому світі, від автозаводів до ай ті-компаній, лікарень і будь-яких взагалі організацій, які мають повторювані якісь процеси і будь-яку продукцію, яку вони створюють. Практично це стосується будь-якої організації, причому не тільки в бізнесі, тому що в уряді це також може бути застосовано. В чому полягає суть цього підходу? Lean – це про те, як зробити більше з меншими витратами, тобто кардинально підвищити продуктивність і ефективність, зберігаючи та навіть покращуючи якість. І основна ідея – це створювати цінність для клієнта і при цьому позбуватись всього, що цієї цінності не додає. В Lean є декілька ключових таких принципів. Наприклад, перший – визнач цінність. Зрозумій, що дійсно важливо для твого клієнту. Наприклад, якщо ти робиш каву, клієнт хоче смачну каву і швидко, а не чекати, наприклад, двадцять хвилин через складні процеси. Другий принцип – мапуй потік цінності. Проаналізуй, як твій продукт або послуга доходить до клієнта. Кожен крок, який не додає цінності, причому в очах клієнта, що дуже важливо, наприклад, зайве пакування або знов-таки очікування. Так оце є втрата муда, так звана, і її треба позбутися. Третій принцип – створи безперервний потік. Організуй процеси так, щоб все рухалось плавно, без затримок, такий стрімлайн. Уяви собі конвейер, де кожна деталь проходить вчасно, отримує належну обробку і не затримує нікого і нічого, і навпаки все рухається просто як річка. Да?
Четвертий принцип – запровадь систему витягування так звану. Та виробляй тільки те, що потрібно клієнту, і тільки тоді, коли потрібно. Тобто не треба випускати заздалегідь, складати на склад. До речі, це японський підхід, так званий джі ай ті, Just in Time, коли багато японських компаній взагалі перейшли на роботу з колес. Вони відмовились від складу для того, щоб не заморожувати гроші в, на складах, да, в готовому товарі, в сировині. Вони настільки ефективно організували по лін свої виробничі процеси, що просто, знаєте, ну от в такий потік виробництва відбувався, і, відповідно, вони були значно більш ефективні, економні і могли собі дозволити нижчу ціну і захоплювати додаткові ринки. П'ятий принцип дуже важливий, фундаментально важливий. Постійно прагне до досконалості, постійно покращує, вдосконалює процесу, шукаючи нові способи зменшити витрати. І це не одноразова якась акція, знаєте, що ми там прийшли в цех подивитись, що тут можна покращити. Це спосіб мислення, спосіб життя в бізнесі, якщо хочете. Що таке оці втрати непродуктивні, да, або муда? Ну, в Lean є кілька типів втрат, які заважають ефективності. Там, наприклад, це перевиробництво, це робити більше, ніж потрібно. Друге – це очікування, коли люди чи машини простоюють. Потім це зайве переміщення, наприклад, бігати по складу за деталями, шукати їх. Да? Зайва обробка, робити щось складніше, ніж те, що потрібно, знов-таки, з точки зору створення цінності для клієнту під його конкретну потребу. Потім ще серед таких втрат надлишкові запаси. Ну, це дуже очевидно, да? Тобто склади, які забиті непотрібними речами, в яких заморожені живі гроші. Або, наприклад, брак і необхідність виправлення помилок. Це дуже важливий вид от цих непродуктивних втрат. Або зайві рухи працівників, непотрібні дії якісь через погану організацію, чи невикористаний потенціал людей в ширшому сенсі, коли ідеї працівників ігноруються, хоча вони на землі можуть значно краще знати, як організувати якийсь процес або спосіб виправлення певних проблем. Уявіть собі кав'ярню, яка працює просто, знаєте, навмання, да, так, дуже творча. Бариста бігає між кавомашиною, холодильником, касою, клієнти чекають, кава готується повільно. З Lean все організовано, неймовірно, точно, просто, знаєте, так, стик в стик. Да? Бариста має все під рукою, замовлення обробляються швидко, клієнти отримують каву за хвилину. Результат який? Це щасливі клієнти, це менше стресу для працівників і це, звісно, відповідно, більший прибуток. Причому і доходи більший, і прибуток, тому що більше людей обслуговуєш, більше грошей заробляєш і всі задоволені. Подивіться, наприклад, на Макдональдс, яка геніальна система. Супер лін, супер масштабування, супер стандартизація.
І Lean використовують не тільки ж у виробництві, оце дуже важливо. ай ті-компанії застосовують Lean в розробці програмного забезпечення, і якраз він лежить в основі цього от agile підходу. Да? В медицині лікарні організовують свої процеси обслуговування по Lean для того, щоб зменшити очікування, наприклад, пацієнтів. Взагалі, ну, це стосується будь-якої організації. Навіть стартапи, вони використовують Lean для того, щоб створювати продукти швидше, з меншими втратами, ефективніше, орієнтуючись на потреби клієнтів. І Lean – це не просто, скажімо, певна філософія, набір принципів, це не просто методологія, набір інструментів. Це дещо інший спосіб мислення. Це такий, знаєте, особливий кут зору на бізнес, на будь-яку діяльність, на будь-які процеси, і причому не тільки процеси в реальному світі з якимось товарами, але також і з інформацією. Lean вчить бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Це, знаєте, як гра в Тетріс. Ти постійно шукаєш, як оптимально розташувати деталі, щоб не залишилось порожнечі. Плюс Lean дає змогу економити час, гроші, енергію, робить роботу приємнішою, а результат більш корисним для клієнта. І що дуже важливо, що Lean дозволяє це робити без додаткових капітальних вкладень, без великих інвестицій, а тільки через зміну способу мислення і використання певних інструментів. До речі, ми в Академії кмеф, в Українському глобальному факультеті, у вівторок проводимо лекцію з Lean безкоштовно і на платформі ugf, і фізично в Києві, в Сенс Хабі. І це той проект, який ми робимо за підтримки фінтех-компанії Activities. І я думаю, що це дуже корисно відвідати, якщо ви займаєтесь бізнесом і шукаєте, а як вам можна покращити свою ефективність, не вкладаючи додаткові гроші в додаткове обладнання, в якісь додаткові приміщення, як вам збільшити обсяги діяльності і прибутковість за рахунок зміни мислення і організації процесів. Виступати у нас буде Сергій Камбірянов, це президент Lean Institute Ukraine, топ-експерт в Україні не тільки з цієї тематики. І я думаю, що цінна можливість. Я залишу лінки на реєстрацію під цим відео, ви можете ними скористатись. Я буду модерувати цю зустріч, так що якщо вам цікаво, будь ласка, реєструйтесь, приходьте, беріть участь, покращуйте свій бізнес. Україні потрібна дуже міцна, динамічна і продуктивна економіка для того, щоб виживати, для того, щоб мати перспективу і бути успішними вдовгу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео, чи використовуєте ви Lean, чи чули ви про нього, чи вам це цікаво, чи збираєтесь ви це робити в майбутньому. І я дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.